Після нічного атаки ворога пожежі відбуваються у Святошинському районі Києва. Ще не... А тут працюють будівельники, всі ми, українці не здаються. Працюють. І коли будують під обстрілами, знають, що є віра, що ми переможемо. Баштові екрани. Працює екран. Так що українці не здаються. І це надихає. І додає віру, що ми переможемо. Все це переживемо і будемо відбудовуватися. Фонтан уже запрацював. Ну це вже гарно. Може, скоро і великий запрацює, поки що не працює. Там. А цей вже б'є воду. О. Так. І голуби тепер можуть. О! Борщагівка. Річка. Цих качок не видно. І вода позеленіла.
Ось так тут. Зелена вода, спекотна, і ось вона в такому стані. І цих ні качок я теж не бачу, десь ховаються в очереті. Ось там плаває лиска далеко, ну і пташки різні тут. Ось така вода застояна. Ось охороняє <laughs> Хаос. Прибилась оця. Дівчинка прибилась оця. Тепер живе тут. Зараз відпочиває.